Я за фахом цивільним нейрохірург. Я все життя оперував людей з захворюваннями, пошкодженнями, травмами, онкологією головного мозку. У мене операції тривалістю були і по 8, і по 12, і по 16 годин. Найстрашніше це коли для мене, це коли я займаюся солдатом, пацієнтом чи офіцером, а потім я знаю, що все, що я лікував, надавав допомогу, на жаль, вже більше нема кому надавати. Що хлопця нема вже. Якщо я можу полегшити бійцю його страждання, якщо я можу допомогти йому відновити свою боєздатність, якщо я можу врятувати когось, то я буду це робити. І для мене це основна мотивація. Я відповідальний за роботу лікувального відділення медичної роти. Це структурний підрозділ медроти, на який покладено здоров'я наших бійців, лікування соматичних захворювань, поранень, медичний супровід, ну і таке інше. Діагностика, лікування, скерування на стаціонарне лікування, допомога медичній службі бригади зорієнтуватися станом здоров'я наших бійців, ну і таке інше.
З якими типами поранень, захворювань ви найчастіше кожного дня стикаєтесь у хлопців?
Щодо спектру захворювань, з яким ми тут стикаємося, то, чесно кажучи, маючи досвід більше 30 років роботи нейрохірургом, я тут побачив все. Починаючи від самих простих простудних захворювань і закінчуючи генетичними аномаліями. Ну і поранення, відповідно, теж всіх, які хочеш. Ми ланка, яка не надає первинну саме медичну допомогу чи домедичну допомогу, ми вже надаємо досить кваліфіковану на нашому рівні, хоча вважається, що ми якраз маємо працювати на кшталт сімейного лікаря, якщо на цивільну мову переводити. Але завдяки тому, що у нас дуже класний колектив, дуже фахові спеціалісти, ми вже намагаємось наближати кваліфіковану допомогу медичну до наших бійців і в сенсі діагностики, і в сенсі лікування, ну і скерування подальшого. У нас дуже потужний колектив, наш сукупний лікарський стаж моїх лікарів, які зі мною працюють на лікувальному відділенні, близько 100 років, якщо не більше.
Давайте трошки детальніше поговоримо про тих, хто кожного дня разом із вами надає хлопцям медичну допомогу. Тобто з кого складається колектив, яка кількість і які фахівці?
Зі мною постійно на прийомі два фахівця приймає наших пацієнтів, наших військовослужбовців. Це лікар один невропатолог, один терапевт загальної практики. Ну і я, як лікар з хірургічним досвідом, виконую обов'язки всього і хірурга, і нейрохірурга, і окуліста, і лора. І працюємо дуже потужно, працюємо дуже інтенсивно. Ми намагаємось повністю дотримуватись стандартів і протоколів, які запроваджені в нашій країні.
Так що, ну, це розповідати, на жаль, дуже багато детально, але фахівці наші дуже висококласні, дійсно дуже уважні, саме головне. І головне, ми від початку роботи нашого відділення, від початку її створення поклали основний принцип – чесність, принциповість і професіоналізм. Більше нічого. Тобто здоров'я бійця на першому місці. Всі інші питання мають знаходитись для нас в стороні.
Скажіть, будь ласка, можете пригадати найважчий випадок, з яким вам довелося стикнутися?
Да, у нас був один неприємний випадок, дуже важкий в сенсі діагностики. Пацієнт, досить молода людина, звернулася до нас за допомогою. Він вже хворів певний час. На жаль, ми змогли продіагностувати все, що ми в наших межах змогли зробити. Там УЗІ, рентген, аналізи, все. Тільки і змогли визначитись тільки з симптоматичним діагнозом, а вже сам діагноз поставити не змогли. Вимушені були звертатись на більш високу ланку, направили його туди. Там його полікували, теж, на жаль, з діагностикою не склалося, визначити діагноз не вдалося. Пацієнта повернули до нас, на жаль, його стан не поліпшувався, ми вимушені були знов його відправляти на більш високу ланку. І, на жаль, діагноз вже був поставлений йому тільки по результатам патологоанатомічного дослідження. В нього з'ясувало, що в нього досить рідкісна генетична хвороба, яка, на жаль, не має лікування, або є, ну, насправді лікування є, але, на жаль, воно в нашій країні йому не було б доступно. Такий випадок був, і ми дуже були цим засмучені, бо, перше, ми не справилися з діагнозом, я вважаю, що ми мали подумати про це. Ну, так трапляється в медицині, ми не боги.
Є велика кількість бійців, з якими ми перетинаємося, да, там під час роботи, які прям до останнього тягнуть, не звертаючись за медичною допомогою. А наскільки часто ви стикаєтесь з такими випадками, коли хлопці дійсно вже там тягнуть до останнього і вже на досить крайніх сроках, термінах звертаються за допомогою до вас?
На жаль, це постійна ситуація. Це в першу чергу проблема медичної культури нашого суспільства. Подобається нам чи це не подобається, але більшість наших людей ставляться до свого здоров'я неуважно. І вони переносять це сюди в армію. Ну, самий простий приклад – це гіпертонічна хвороба. Це одне з найпоширеніших судинних захворювань, з яким ми тут стикаємось. Люди вже досить зрілого віку, обізнані, що вони є гіпертоніками, не приймають лікування, не контролюють тиск і звертаються вже до нас, коли є ускладнення цієї гіпертонічної хвороби. Хоча їм пояснюєш, наскільки це опасно, але людина є людина, то, що зараз його безпосередньо не турбує, він цим нехтує, а потім вже розплачується за наслідки цього нехтування. Це просто насправді це проблема нашого суспільства. Це не проблема армії чи там. Армія – це зріз суспільства, це її концентрат. І ми тут бачимо все в дуже збільшеному вигляді, як під лінзою. Оці всі суспільні проблеми, які тут виникають, вони, на жаль, переносяться в армію з суспільства, а не навпаки.
Що найстрашнішого ви побачили під час виконання своїх службових обов'язків за останні роки?
Знаєте, мені важко відповісти на це. Ну, найстрашніше це коли для мене, це коли я займаюся солдатом, пацієнтом чи офіцером, а потім я знаю, що все, що я лікував, надавав допомогу, на жаль, вже більше нема кому надавати. Що хлопця нема вже. Хоча ми вкладали в нього зусилля певні, лікували. Це саме страшне для мене. І це, на жаль, буденність стала. З цим нічого не зробиш. Це саме страшне.
Як ви себе психологічно підтримуєте? Ну, тому що буденність буденністю, але все ж таки ви постійно кожного дня у певному стресі перебуваєте. Чи ви вже звикли до цього?
Розумієте, я за фахом цивільним нейрохірург. Я все життя оперував людей з захворюваннями, пошкодженнями, травмами, онкологією головного мозку. У мене операції тривалістю були і по 8, і по 12, і по 16 годин. Тобто я досить стресостійка людина. Я прийшов в армію вже досить тренованим в цьому сенсі.
Бували дні, коли ви пожалкували про своє рішення, що ви приєдналися до лав Збройних сил України?
Ви знаєте, жодної миті не було. Це було для мене усвідомлене рішення, ще прийняте задовго до початку війни. Я розумів, що війна буде, я знав про це. Ну, будь-який тверезо мислячий чоловік, який дивився на те, що твориться в країні, поза країною, і вміє аналізувати, розумів, що війна буде. Тому для мене це не було якимось сюрпризом. Я для себе рішення прийняв ще в 2019 році, що якщо буде початок, я йду відразу. У мене був приклад мого друга, мого командира, який прямо з Майдану в 2014 році пішов воювати, покинувши буквально все, успішну кар'єру. Ну, для мене це не було якимось сюрпризом. Я сказав, що більше я не зроблю те, що я зробив у 2014 році, коли я не пішов воювати. Сказав, що я для себе це рішення прийняв давно.
Ну, наразі на фронті катастрофічно не вистачає медиків. От ваша особиста точка зору. Чим можна мотивувати медиків, аби вони все ж таки приєднувалися до лав Збройних сил України?
Розумієте, це рішення кожна людина приймає для себе особисто. І це залежить від того, яка людина була до війни. Люди не міняються, вони залишаються такими, якими вони є. Якщо людину примусити, заманити сюди грошима, там, славою, ну, може, когось і вдасться. А як людина була вихована в своїй сім'ї, в своєму оточенні, він так і буде приймати рішення. Це залежить від людини. Держава може мотивувати фінансово, матеріально, але на лікарів це навряд чи спрацює. Вони і так непогано заробляють.
Таке питання про мотивацію. Мотивація на початку вашої бойової, да, скажімо так, кар'єри в лавах бригади і зараз вона змінилась?
Для мене мотивація не змінилась. Для мене мотивація – це люди, які знаходяться тут, яким я маю допомогти, чим можу. Я вже, на жаль, не бойовик, я з автоматом вже бігати не можу по окопах, але те, що я можу зробити, я маю зробити. Якщо я можу полегшити бійцю його страждання, якщо я можу допомогти йому відновити свою боєздатність, якщо я можу врятувати когось, то я буду це робити. І для мене це основна мотивація, все, більше нічого. Я не хочу казати там високопарні слова там, про захист там, родини, батьківщини, все інше, насправді ні. Просто це конкретні люди. Я хочу допомагати конкретним людям, які кладуть своє життя, своє здоров'я тут. Бо вони пішли воювати, а не залишилися там сидіти в кафе. От і все. Вони заслужили на те, щоб мати достойну медичну допомогу, сучасну, своєчасну і в повному обсязі. От і все. Це моя мотивація.
Часто бувають випадки, що хлопці, яким ви надаєте тут допомогу, через певний час повертаються до вас, аби подякувати та якось розповісти, що як і далі складався їх шлях.
Да, безумовно, ми спілкуємося, дружимо з деякими хлопцями. Це по-різному трапляється, бо, на жаль, ви самі розумієте, що хлопці тут і ротації, і поранення, і, на жаль, і 200, і 500 є. Але да, з більшістю ми спілкуємося нормально, абсолютно. Це люди, які вдячні, більшість бійців вдячна нам, деякі не вдячні, да, буває і таке теж. Бо різна у бійців мотивація звернення до нас, та це ж таке є, я не буду брехати, що такого нема. Але просто треба, ну, для мене це людяне ставлення, професійне ставлення в першу чергу. Тоді робота йде нормально, тоді і відношення людей буде відповідне, коли люди бачать, солдати бачать, що ти ставишся до них як до людини, ти дивишся за ним не просто як за бойовою одиницею, а як за людиною. Вони відповідають відповідно повагою, там, вдячністю.
Бували випадки, коли вам доводилося надавати медичну допомогу окупантам?
Да, такі випадки були, але це не в 31-й бригаді. Я в свій час працював в складі ПХГ в якості нейрохірурга, і до нас привозили полонених військовослужбовців супротивника. Да, доводилося.
Було морально складно, чи все ж таки лікарський досвід, він переважував над моральною складовою?
Надати допомогу людині – це просто професійний обов'язок, там особих емоцій немає. Я просто виконую свою роботу. Потім було певне спілкування з цими людьми. Ну, крім гидоти, гидливості, я нічого не відчував до них, бо ці люди, вони йшли за грошима сюди, не більше.
Вони були здивовані тим, що їм якісно надавали медичну допомогу?
Ви знаєте, в тому стані, в якому вони знаходились, їм більше цікавило, щоб їм надали допомогу, а там здивуються вони чи ні, вони не розповідали.
Вони більше думали про інше, чи залишаться вони живі, чи ні.
Чого, на вашу особисту точку зору, наразі не вистачає взагалі медицині у лавах Збройних сил України? Тобто глобально не вистачає обладнання, фахівців, взагалі підходу, потрібна реформа. От ваша особиста точка зору.
Розумієте, я не можу відповідати за всю медицину в Збройних силах, бо я бачу певний окремий сектор роботи, який виконую самостійно, за який відповідаю. Мені, от в моєму підрозділі, мені вистачає всього. Бо ми в певний час, розуміючи ситуацію в країні, прийняли рішення, що ми все добуваємо самі. Що можемо через армію, що не можемо через армію, через волонтерів, через друзів, через знайомих, через в першу чергу волонтерів. І ми це зробили. І у нас зараз дійсно для роботи моєї, для надання от медичної допомоги є все. На мій погляд, те, що я бачу в засобах масової інформації, спілкуючись з колегами, перше кадрове питання. Дійсно не вистачає фахівців, не вистачає певних лікарів, медичних сестер. Що касається, стосується надання допомоги домедичної на полі бою, це зрозуміло, це величезна проблема бойових медиків. Їх катастрофічно не вистачає. Бо це найскладніша, найтяжча робота і, на жаль, найнебезпечніша. Це проблема. Ну і друге, чого не вистачає, це все ж таки, знов повертаючись до попередніх моїх слів, це суспільна проблема, відповідальність за свої дії, за свою роботу. Якщо людина відповідальна, вона знаходить засоби і сили і робить. Якщо людина безвідповідальна, вона, вибачайте, знаходить причину не робити. У мене нема того, в мене нема сього, мені це не дали. Це залежить від людини. Якщо вона хоче щось зробити, вона робить. Якщо вона не хоче, вона шукає причини не робити. От і все. Тобто кожен на своєму місці має виконувати свою роботу на 100%, а краще на 110%. Тоді все буде добре. Але це проблема знов-таки, це не проблема армії безпосередньо, це проблема людей, які сидять на певних посадах і виконують певні обов'язки. Якщо він виконує людина на всі 100, все буде добре, все буде працювати. Якщо не виконує, вибачайте, воно не буде працювати. Бажання, зусилля, воля до виконання своєї роботи, все, що потрібно. Ну, не у всіх вона є, на жаль.